Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. Околиці міста Комо, десь від міста Комо, Італія, тут, напевно, кілометрів десять, плюс-мінус. Я перший раз в цьому місці. Хочу показати вам засніжену гору. От не знаю, що це за гора. Треба спитати. Не знаю, чи ви зможете побачити вдалині, вдалині, за горизонтом гора. Можливо, це Монблан, як переводиться Біла гора, що стоїть на кордоні між Італією і Францією. А можливо, а можливо, це італійські гори. Е, як вони звуться в цьому регіоні? Монтероса. Монтероса переводиться як Червона гора. Знаєте чому? Тому що коли сходить сонце, ці гори, ця гора Монтероса в такому, в червоному кольорі. Дуже гарне видовище. Хотіла б знову побачити вживу. Дуже гарно. Була приємно вражена, коли побачила. Хочу запитати вас, чи колись були ви в монастирі? Відвідували монастир? Я перший раз не пам'ятаю на моїй пам'яті, щоб я колись була в монастирі. А зараз я знаходжуся в монастирі. Дуже гарний монастир. Не знаю, скільки років, скільки століть цьому монастирю треба буде знати. Зараз ми з вами трошки прогуляємося. Бачите, тут багато є творів мистецтва, багато от таких монументів. Бачите. Це сад. Все доглянуте. Клаузура. От не знаю, як переводиться клаузура. Клаузура. Зараз загляну сюди.
Нічого особливого. Ніби продовження цього парку. От я заглянула вниз, тут на схилах, бачите, на пагорбі знаходиться цей монастир, є, є сад і є невеличкий город на схилах. Бачите, це ківі, є плоди ківі. Не знаю, чи ви зможете побачити, досить багато плодів ківі. Зараз, до речі, вони мають вже бути стиглі, десь приблизно в цей період вони достигають. Бачите, як багато. Досить великий город, бачу, там виноград росте, груші бачу. Бачу посаджені помідори, ще є помідори, досить великий. Я думаю, що це цей сад і цей город весь від монастиру. Бачите, кабачки, ще цвітуть кабачки. Якраз тут гарне освітлення, не знаю, яка сторона. Напевно, мені здається, що це південна сторона. Я не думала, що такий великий сад і город. Думала, невеличка ділянка. Помідори, бачите? Помідори і кабачок поряд. Помідори ще от зелені є, є деякі стиглі вже. Угу. Доглянута зона. Там знизу бачу виноградник. Виноградів вже, винограду не бачу, вже зірваний. Прийшов сезон винограду. Ну, сад, бачите, тут ведуться роботи в саду. Так ці кущі бажано вже й постригти, але не все зразу. Мені здається, що ці ворота відкриваються і так спускаються в садок. Можливо, я помиляюся, але мені щось здається, що якраз ці ворота, щоб спуститися в сад. Така бесідка і статуя Ісусу Христу. Гарно.
Бачите, тут ведуться роботи. Недавно спилили це дерево, ще видно, от, ще видно спилене дерево, ще видно, бачите, оця тер, тирса, що називається, да? Недавно. Скільки віків цьому дереві. Ви бачите, його спилили не під самий корінь. Його спилили десь за вершки, за вершки, десь до трьох метрів. Я вам зараз покажу інше дерево, яке теж спиляне, і подивіться, що сталося з цим деревом. Бачите, зробили кришу, встановили хрест на стовбурі цього дерева. Дерево в діаметрі десь, ну, напевно, коло двох метрів. І подивіться, статуя Божої Матері. І, і молитва зверху на італійській мові. Бачите, дуже гарно, гарна задумка. Такий садочок. Багато, бачите, статуй. Два леви охороняють вхід. Подивіться, який вхід. Твори мистецтва. Це фонтан відключений. Дуже гарно. Це квіти. Квіти невибагливі. Вони цвітуть от якраз в період осені, зими. Не бояться температури отак. Е, десь. Ну, цвітуть, бачите, в період, коли стовпчик термометра опускається ночі до п'яти градусів, бо іноді в цій зоні зимою буває мінус, е, мінус п'ять градусів, але не так часто. Іноді сніги, ну сніги в основному в горах. Тут довго сніг не затримується. Добре, друзі, ну бачите, там обвалилася криша, ведуться ремонтні роботи. Такий тут парк. Добре, друзі, я буду і далі показувати вам красу Італії. Як для мене, цей монастир став гарним таким сюрпризом. Люблю щось для себе відкривати нове. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі. Ставте подобайки, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня і всім добра.